Комунікація без кордонів. Під таким гаслом піар-форум для представників різних українських бізнесів відбувся сьогодні в столиці. Головна мета – поділитися власним досвідом та почути від колег про те, як під час війни комунікувати з власною аудиторією та працівниками. Детальніше в наступному сюжеті.
Майже півтисячі представників різних українських компаній сьогодні зібрав піар-форум, головне гасло якого цьогоріч – комунікації без кордонів. Звісно, чи не наскрізною темою впродовж усього заходу стала війна. Як за умов невизначеності підтримувати зв'язок із власною аудиторією, чи говорити про допомогу війську, як підтримувати працівників, правильна комунікація на болючі теми і, звісно, інтеграція ветеранів та ветеранок. А ще те, як комунікаційники мали б формувати образ ветеранів у суспільстві.
Зараз це все зводиться до того, що з ветерана роблять людину, яка потребує всього, яка нібито як маленька дитина потребує догляду, захисту від суспільства. Це не так. Хотілося, щоб ця комунікація була чесною, прозорою і справедливою. Тобто є дійсно кейси, де ветеранам потрібна допомога тотально у всьому, там від психологічної допомоги до фізичної. Про це треба теж говорити. Є кейси, де люди, ветерани самі дійсно є рушіями змін в суспільстві, які є прикладом не тільки для ветеранів, а в цілому для суспільства. Про це теж треба говорити.
Про власну практику інтеграції людей з бойовим досвідом до створення інформаційного продукту розповіли і у холдингу Starlight Media, який шляхом залучення наших захисників і захисниць у розважальні чи художні продукти освічують глядачів у темі ветеранства.
Ми зробили правила ЛГБТ+ бар'єри для своїх людей і для свого потенціалу, жоден з запрошувати всіх вас на побачення, яке ми сподіваємось, переконаємо в тому, що на новому каналі є питання, його ведуча Леся Нікітюк. Раніше там грали зірки, тепер зірки часто грають з українськими ветеранами і ветеранками, і поки глядачі вгадують найпопулярніші відповіді, сміються, паралельно відбувається інтеграція в діалогах з ветеранами про те, як можна проявити вдячність, про те, що ми можемо зробити як цивільні для того, щоб полегшити шлях повернення додому. Тощо є документальні історії, є інтеграції в популярні проекти, такі як «Мастер-шеф», де дійшов ветеран до фіналу минулого сезону. Тема ветеранства згадувалась амбасадоркою теми гендерної.
Проте, кажуть спікери, під час будь-якого висвітлення чи залучення військової тематики мають бути розумні межі. Червоними прапорцями для споживачів точно мають стати піар-кампанії тих бізнесів, які експлуатують емоційні важелі теми війни в комерційних цілях.
Гумор — улюблена наша тема. Гумор — це точно більше ніж принцип про діяти закоханий. Наш перший проєкт на першого року, коли ми
От якщо ми говоримо про досягання комерційних цілей, то використання військової тематики неприйнятно. А це внутрішній фільтр, внутрішній бар'єр, це рівень власної, не знаю, освіти, культури і людини, і бізнесу, який розуміє, що це межа, яка не перетинається.
У комунікаціях має бути прозорість, кажуть піарники. Однак радикальна відвертість в умовах війни може навіть нашкодити країні, якщо це стосується оборонних чи критичних інфраструктурних об'єктів.
У нас є дві крайнощі, до яких впадає український бізнес. Якраз зараз проблема знайти оту певну золоту середину, той баланс між цими екстремумами. Скажи все і не кажи нічого.
І прозорість, вона про що? Вона про те, щоб говорити, перше, речі суттєві для компанії, по-друге, речі суттєві для її аудиторії, в той же час не нашкодити економічним інтересам.
І в таких надважких умовах, певнять, бізнес має не забувати і про власних працівників.
Ти маєш значення — це нова наша концепція, нове наше позиціонування для співробітників, власне, і для кандидатів. Ця концепція, цей бренд про людей, яким ми даємо всебічну підтримку, ми імплементовуємо сучасні HR-системи, ми інвестуємо в їхнє навчання, в розвиток. Well-being – це дуже важлива складова, яка в цьому проєкті, оскільки сьогодні ми всі живемо в непростих часах і нам важливо допомагати нашим співробітникам.
На заході також нагородили переможців конкурсу піар-кейсів від онлайн-медіа про маркетинг, комунікації та креатив MMR.UA. Ангеліна Матвєєва, Олексій Євченко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.